Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів ввись. Чуєш, тату, я за свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється в небо синє, когось за хмар чекає він. А ж у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші Сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і я в полон злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Андріана Года.
Гідність. Гідність для тих, хто гідний. Воля для тих, хто вільний. Сила для тих, хто сильний. Мужність для тих, хто мужній. Що може знати про гідність той, хто її не має? Що може знати про волю той, хто її не знає? Що може знати про силу той, хто її боїться? Кожному по потребах доля чесноти вділить. Кожному по потребі, кожному по заслузі. Ким тобі в світі бути? Вибір в руках у тебе.
І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми зможемо спокійно глянути у майбутнє.
Юрій Руф залишив після себе не лише написані рядки, а й силу духу, яка житиме у кожному, хто продовжує його справу. Він показав, що справжній патріотизм – це не слова, а дії.
Прекрасніша за вроду всіх богинь.
Могутніша за міць усіх титанів.
Моя земля згорає у вогні, затоптана наругою тиранів.
Несе свій хрест століття крізь віки, спливаючи в кривавих битвах в полі.
Незламана, зривається з колін, благаючи небес бездонних Років.
Неси в собі історію країни,
Яку славетні предки захищали.
в якій навчає батько свого сина любити землю, як його батьки навчали.
Коли тримає батько на руках малу дитину,
І пророкує синові козацьке майбуття та бачить в ньому славу України.
вдивляється в очей дитячих синь та намагається вгадати добру долю, щоб сильним був, не схибив, не зблудив і завжди цінував свободу й волю.
Я, мамо, бачу нову Україну, мабуть, уже без оселедців і шароварів.
Та не таку наївну, мов дитина, яка чужинцю руку простягала,
Я бачу землю сили і звитяги, безмежний край, що обрієм синіє.
де над лісами, луками й полями арійський дух, могутній вітер сіє.
Де до небес здіймається вогнями предвічна сила древнього народу.
Де над містами соколом ширяє незламний дух братерства і свободи.
Наша честь – це вірність батьківщині.
Є одна мета – це перемога.
Перемога! Наша кров належить Україні.
Шана предкам, отчому порогу.
Ти розумієш мою мову? Це шепіт рун бринить морозним вітром у словах. Це сила духу вільного народу, що сонця знак несе на хоругвах. Ця мова серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб. Вона з глибин віків священний голос, рожденний в сивині тисячоліть.
У ній і сварги промені огненні, і блиск води з гірського джерела, нетлінна мудрість молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Спинися та прислухайся, приблудо, ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем.
Яке ти маєш право тут сичати? Про те, що ущемляють твій язик. Прийшовши до чужої гостем хати, свої права торочити ти звик. Москальська погань, угрофінський послід, паршивий пес, заблудший в реп'яхах, не будеш ти ділити мою землю видінням иного языка.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, щоб у нас не покликав собою, що невже не зладили ми долю? Невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, ще красота твоя, Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Зробились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо бій берегом ходом, де міцні, незламні вовкаї, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той Здолає світ, Марш не дав нікому ще свободи, хто борець, той здолає світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Що помстити ганьбу неволі!
Що помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
Завтра настане новий світанок, і він розстелить небо над нами, буде поволі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити душі зів'ялі, наче квіти, всі, хто ті ночі дні захід заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає їх голосами, буде поволі, спогадом Поранену душу зігрій сльозою.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтягла зірки на даху, розправляє чорні крила.
Ворог мрію серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.